Змінився час, все стало іншим. Такого часу більше не буде. Цю фразу чуємо все більше, я впевнена, змінились люди. Були важкі часи, минули, війна і голод, було тужно, а люди справжні інші були, бо жили радісно і дружно. Одну нужду на всіх ділили, в біді нікого не лишали, любили Бога і чесно жили, хоч Біблії і не читали. І віра в них була єдина, ходили в одну церкву разом, а за дрібниці не судили і один одного не важив. Ти православний, я католик. Ніхто на тему цю не спорив, сідали за єдиний столик, і між ними не було роздорів. Тепер церков на кожнім кроці, і Біблії різні переводи, тож вибирай, яку хто хоче, кому яка уже підходить. В церквах комфорт, сидіти вмісно і проповіді різних теми, тільки Святому Духу тісно, бо нема місця йому в храмі. Ми, на відміну попередніх, про Бога знаємо значно більше, але проявлення любові все бачимо рідше, рідше, рідше. Змінився час, змінились люди, вдягнувши маску ліцеміра, доказують у пересудах, що справжня тільки їхня віра. А Бог один, і всіх Він любить. Христос за всіх ішов на Голгофу, і правда в тім, що жити буде лиш той, хто дихає любов'ю. Тож нарікать на час не варто, себе шукаймо в Божім Слові, стремитись треба жити свято і жити із людьми в любові. Та пам'ятаймо, що спасіння само по собі не приходить, якщо ми не нове творіння, то марно вірим, в церкву ходим. Нас не спасе ніяка назва, Бог знає всіх нас особливо. Лиш зрозуміти треба ясно, що Він живе у серці вірних. Амінь.